Через затяжні дощі та повінь у Австрії оголосили стан стихійного лиха, затоплено низку населених пунктів, в'язницю. Про це сповіщає австрійський суспільний телерадіомовник. У повідомленні, зокрема, йдеться: населення евакуйовується, допомога подекуди можлива лише з повітря. Після засідання кризового штабу канцлер Карл Негаммер прокоментував події у соцмережі Х. Ситуація залишається серйозною. Сили з ліквідації наслідків стихії працюють дуже злагоджено. Австрійські збройні сили вже задіяні у кількості 2400 військовослужбовців. Близько 10 тисяч працівників аварійних служб залучено до рятувальних операцій. Синоптики прогнозують, сильні дощі на сході Австрії ще триватимуть.